Дуже така цікава тема мене зараз турбує. Вона не те, що мене турбує, я розумію, що відбувається, але хочу а, вам передати потік. Дивіться, це все стосунки, пара. Зараз в нас все так відбувається, що оцей, оцей класичне розуміння стосунків, коли енергетичний такий потік, поле створює пара, так? Коли є пара, і от і фінансовий потік, він якби, це раніше так було, раніше, так, ще по-старому, а, воно було об'єднане і вважалося, що не може існувати, якби, ну, якщо, наприклад, пара створює, ну, чоловік може отримувати жінку, розумієте? В принципі, воно так і є і зараз, якщо є діти, так, і жінка є в декреті. Але зараз все одно це все змінюється. А жінки, вони зараз дуже сильно виходять на свою силу. Так повинно було бути, прийшли такі часи. І от я хочу подивитися, просто що відбувається для жінок. Це буде в більшості такі поради для жінок. Я знаю, що зараз жінка повинна створювати свій такий енергетичний потік, і фінансовий потік, і а, взагалі своє сильне поле. Тобто, ну як знаєте, як кожен сам за себе. Тобто немає такого, що а, жінки навіть це зараз інтуїтивно відчувають. Ті жінки, які забезпечені, мається на увазі, що їх хтось забезпечує. Я це знаю з, ну, з консультацій від своїх учнів, з тими, з ким я проходжу наставництво, проводжу кого в наставництві. І я знаю, що жінки, вони всередині навіть це відчувають, і вони якби себе, ну, неповноцінними, так і є, відчувають, і тому шукають оцю свою внутрішню опору. І я хочу подивитися в потоці, для вас передати, жінки, які енергії, які зараз відбуваються, приходять енергії, які зміни для вас, як, на що вам звернути увагу, щоб почати себе розкривати в першу чергу, на що вам опиратися. Розумієте? Це дуже важливо, на що зараз жінкам звертати увагу у новому світі, як себе проявляти по-новому. Розумієте? Не тільки я – це сім'я моя, а по-новому. Ну, нехай буде заробляти гроші жінкам по-новому. Це ж Це ж цікаво, це ж, розумієте, це розвиток, все змінюється. Які енергії зараз приходять для жінок, як жінки себе повинні проявляти в новому світі, з новими енергіями? Давайте це подивимося. Ну, звичайно, сила. Сила, це ж куди ж без неї, без, без сили. Е, сила, праця над собою, обов'язково причому. А, і знаходити свою опору, е, сила, е, праця, буду вам показувати, і знаходити свою опору. Тобто це те, на що зараз кожній жінці потрібно звернути увагу. Не, ні в якому разі не, не промінювати, не вимінювати це, не віддавати це те, що є ваше, не віддавати комусь, наприклад, навіть якщо це ваш чоловік. Інакше, ну, просто таку жінку буде чекати, ну, е, внутрішнє, скажімо, ну, мені тут вийшла взагалі карта лихо, а внутрішнє розбалансування, тобто не знаю, де моє місце, і взагалі а, пустота, і, і смуток, і все, що з тим пов'язано. Якщо жінка не буде працювати над собою в цьому напрямку, тобто не створювати свій сенс, а, до неї успіху ніколи не прийде. Кожній жінці потрібно знаходити, зараз жінки мають цю силу, і їй треба знаходити цю силу в собі, розумієте? Просто такі часи. А, через що? Через що от зараз можна жінки знайти свою силу? Ну так, через свою опору, через свій дім. Тут мається на увазі через свій дім, це внутрішній духовний свій дім. Не дім, е, розумієте, не дім такий наш матеріальний, фізичний дім, е, а духовний, через свою духовну опору. Тоді кожну жінку чекає перемога. Через що? Так, через легкість, дозволити собі, дозволити собі легкість бути більш грайливими, більш такими, ну, знаєте, не те, що легковажними, але трошечки до цього життя поставитися з такою іронією, тобто, як ви граєте, розумієте? Жінці не так, як чоловіку, треба підходити до справи, от знаєте, серйозно, ціленаправленно, прям там все прораховувати, йти йти отак, от як чоловіки, а, ну, вони більше не разумом, а розумом керуються. А жінці потрібно керуватися більше разумом. Разум – це дух, а розум – це ваш ум, розум, який вам заважає. Це про матеріальне, це про, ну, от все, що тут у нашому світі, так, побачити дирку на шкарпетці, порахувати гроші, а, піти їх витратити, це все або добре, або погано, це все розум за це відповідає. А разум – це інтуїція, це серце, це дух, це Бог, це з тим, з чим прийшла кожна жінка. І тому тут говориться до свого життя, до заробляння грошей, до проявленості поставитися легко, як до гри. Тобто віднестися до цього трошки якби несерйозно. І тоді буде перемога, тоді ви вийдете, скажімо, на свій шлях. Якщо ви просто це почнете робити по-жіночому, по-жіночому, це жіночий шлях, це зараз е, жіноча, скажімо, така фішка. І жінці треба проявлятися більше, тут, ну, вийшла мені господиня, але це мається на увазі як господиня а, свого життя. Тобто обов'язково ви маєте не те, що очікування, ви маєте знати і вірити в те, що ви господиня свого життя. І тоді до вас обов'язково прийде. І оцей сенс, і ваша проявленість, ваше процвітання, це все прийде. Так, як жінці ще зараз проявлятися? Ну, рух, рухатися, рухатися. Е, перше за все, це рух. Це означає, що це треба діяти, розумієте? Не сидіти на місці, діяти. Ваші е, бажання, тут вийшла в мене оракул Марево, але це в цьому контексті ваші бажання і покутний, е, ваші бажання будуть проявлятися як, не як ілюзія, а як, от, ну, скажімо, все, що ви собі придумуєте в своїй голові, все це можна проявляти. І це фішка жінки, розумієте, саме жінки. А головне це робити з щирістю і з добротою. Тоді до вас приходять, бачите, грошики. Тобто це також фішка жінки, щирість і доброта. Ну, сила. Це, мабуть, останнє, що я хочу вам сказати за силу. Це моя улюблена, це одна з моїх особистих оракулів, сила, от воїн, тут жінка-воїн. Е, Остання, е, останній оракул, який закриває, тому що ми розпочали сили, жіночої сили, що жінка зараз має силу, у жінки відкривається, у кожної жінки зараз відкривається сила взагалі. В цей час прийшов час відкрити свою силу, зрозуміти і відкрити. Тобто врата для жінок відкриваються. Раніше було все по-іншому. І а, жінка стає воїном. Воїном це означає, що жінка взрощує в собі силу, і це через що до жінки приходить сила. Навіть так, навіть так. Сила, розумієте, тут про силу волі, про силу, про сміливість, про, про безстрашшя, про те, що ваша сила у вашому страху, тобто вам потрібно йти туди, де ви боїтеся, і там відкривається е, ваша енергія, розблоковується, відкривається, і там відкривається ваш шлях. От, будь ласка, зверніть увагу, зверніть увагу на те, що ви боїтеся. Е, якщо ви боїтеся самотності, проживіть цю самотність. От прям візьміть її і проживіть, тому що у самотності є тиша, а тиша відкриває нам відповіді. Дивіться, для жінки це дуже важливо, тому що жінки дуже часто знаходяться у якійсь, у якої, у якійсь такій, знаєте, ну, її, її увага розтикається, розпливається, жінка, жінці важ, важче зібратися. І тому вона постійно, в неї дуже часто якісь там можуть бути е, програми, шуми, все, що їй заважає, діти, чоловіки. І от жін, для жінки самотність – це а, її, через це приходить її сила, відвага, сміливість, вона дуже може відкритися при таких обставинах. Вибір – повірити в себе. Жінці треба дуже вірити в себе, дуже. Все, що вона не вигадує, треба вірити. А тут е, відкривається, розумієте, за вами от такий є захист, ви маєте захист, ви не маєте переживати. Коли ви вірите в себе, коли ви приймаєте всі свої темні сторони, коли ви приймаєте те, що ви не хочете прийняти, всю темряву, те, що ви думаєте, що це погано, а це не погано, а тому що темрява в нас на землі є в кожного, і це нормально, і ваша задача туди подивитися сміливо, сміливо туди подивитися, сміливо, з силою волею, а, можливо, на самотності, і прийняти свою темряву, і вас Просто з'являється ваша сила, ваш захист. Ви, як, знаєте, як вовчиця, як вовчиця, яка безстрашна і е, яка є в рівновазі. Через що відкривається сила? <laughs> Так, я сказала, вовчиця, яка є в рівновазі. Тобто прийняття, рівновага своєї сили, для когось це буде е, щось, зруйнування чогось старого, тобто для когось це руйнується їхні переконання, і приходить нове, знімається стара ноша, руйнується переконання, знімається стара ноша з плечей, зі своєї спини, жінка розкривається, так, виростають крила, ну так, приходить смерть старого, і, і що в нас відбувається? І відбувається в нас добробут, будь ласочка. Відбувається добробут, і, мабуть, ми на такій класній ноті будемо закінчувати, тому що я останній витягла чудовий оракул, який називається а, характерник. І характерник – це означає, що ваші предки вас бережуть, ваші предки вами пишаються. Прийшов час жінок, і прошу взяти в себе в руки і почати діяти і проявлятися, тому що ви прийшли сюди, щоб саме проявитися, саме у цей час, саме зараз. До зустрічі!